Вітаю. Президент України Володимир Зеленський провів переговори з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Основною темою стала координація позиції перед майбутнім самітом Трампа і Путіна на Алясці. Говорили про очікування від зустрічі та важливість гарантій безпеки для України, які можуть забезпечити тривалий мир. Крім того, лідери домовилися про продовження підтримки української армії та виробництва, а також обговорили співпрацю у сфері інвестицій у виробництво дронів. Про очікування від зустрічі Трампа з Путіним на Алясці говоритиму з політологом, гістю студії Олег Саакян, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості. Пане Олеже, вітаю вас.
Радий бачити, чути, вітаю.
Навзаєм. Пане Олеже, ви один з тих оглядачів, хто закликає не надавати аж надто не покладати аж надто великих сподівань на зустріч на Алясці. Причому ви робили ще до того, хай глядачі мені вибачать, ще до того, як це стало трендом, знаєте. І от вже сьогодні вже Білий дім, до сьогодні Білий дім намагався знизити потроху градус очікувань, знаєте, що називається. І вже сьогодні Керолайн Левіт, речниця Білого дому, заявила, що, ну, оскільки буде присутня тільки одна сторона, яка бере участь у цій війні, тому президент повинен поїхати отримати, знову ж таки, більш тверде і краще розуміння того, як ми можемо, сподіваємося, покласти край цій війні. До того, це вправа на слухання, сказала вона, для президента. Тож, більш тверде розуміння, вправа на слухання. Тобто, яким може бути результат аляскінської зустрічі?
Рубіо до цього, що це лише краще розуміння здобути і нічого не буде домовлено.
Так.
Венс до цього на Фокс, що без України ніякі домовленості, звісно, вони відбудуться або двосторонні, або трьохсторонні за участі Трампа.
Абсолютно точно.
А хто там на ще були? Гегсет, який казав, Трамп створив унікальні умови, ну тобто не забезпечив домовленості тощо. Все це свідчить про те, що якщо дуже спростити в ефірному режимові, то для Трампа російсько-українська війна є лише однією з тем, і я би сказав, навіть прикриттям для того, щоб поговорити з Путіним. Бо Трамп своєю ціллю має відновлення, ну, можна сказати, нормалізацію, наскільки це буде правильним словом, правда, відносин Сполучених Штатів з Росією. І російсько-українська війна весь час шлакоблоком лежить на цьому шляху, її неможливо обійти. І от було знайдено можливість, як можна сказати, ми про припинення вогню, а паралельно в порядку денному буде Аляска, Арктика, ядерка, космос, Китай, безперечно, Іран, можливо, Близький Схід, купа всього, доходячи, можливо, до Африки.
Арктика. Китай. Безумовно.
Звісно, Арктика, перш за все, те, що цікавить Трампа, звідтиля його випади з приводу Канади раніше, то, що він хоче собі Гренландію.
Так, безумовно.
Це все про північний торгівельний шлях через Арктику. І Росія – це ключ до майже половини Арктики. Зараз цей ключ у Китаю.
І, до речі, я не думаю, що Сі Цзіньпін так легко Росію віддасть, і у Путіна є мандат для того, щоб домовитися зі Штатами.
Абсолютно ні. Тим паче, що Китай давно і серйозно націлився на Арктику. Китай створив за, ну, відносно короткий термін флот криголамів.
Криголамів.
Ну, там, правда, один застряг, його витягати приплив, значить, російський, потім обидва застрягли і приплив витягати їх і витяг американський.
Інше.
Ну, це так було символічно році в 11-му. Але тим не менш, з тих пір, з того Сюелуна, сніжного дракона, там вже розвинувся флот. Тим не менш, арктичної держави, абсолютно точно.
І вони себе оголосили арктичною державою. А якщо в них не буде Росії?
Просто це по-перше, де місце Росії. По-друге, там, де торгівля, там завжди присутній Китай, хоча б вуха десь там з-за рогу стирчать. Тобто, насправді, чи може бути таке, що насправді головними темами будуть торгівля, арктична торгівля, трансарктична, я не знаю, співробітництво, бла-бла-бла-бла-бла, і десь там в кінці Україна?
Абсолютно.
Чи поставить це українське, так би мовити, українське питання у залежність від, знаєте, настроїв політиків, якого вони досягнуть, обговорюючи попередні питання, більш важливі на їхню думку?
Так і буде. Ми можемо так взагалі поставити питання, тільки якщо ми дійсно розраховуємо, що Трамп з Путіним про щось там домовиться. А як на мене,
Дуже слушне зауваження.
по-перше, це дуже поки що неоднозначно. По-друге, в питаннях російсько-української війни у Трампа дуже вузький коридор. Якщо півроку тому він міг собі дозволити будь-які реверанси в бік Росії і будь-що обіцяти, то зараз медовий місяць всередині американського суспільства закінчився.
До вибори в Сенат,
До вибори в Сенат, де в нього немає жодного зараз запасного голосу, бо декілька сенаторів.
де республіканці вже голосують разом з демократами проти рішень Трампа.
Абсолютно вірно. У республіканців є більшість, а у Трампа вже більшості нема. Якщо він втратить бодай один голос, він стає кульгавою качкою, втрачає парламент. Роздратування його заграваннями з Росією шалені як в лавах пересічних республіканців, так і серед керівництва. Можна побачити, як він риторику свою змінює. Я можу продовжити, який ефект був від бомбардування Ірану, все інше, але все це зводиться до того, що внутрішньо політично у Трампа вузький коридор. А тут є ще зовнішнє політичне коло. Це співпраця з Європою. Без Європи він не може протидіяти Китаю. На початках він вважав, що він може з наскоку сказати, ми піднімемо мита до 100, до 200, до 1000%. Там абсолютно без різниці, бо все це вже означає, що торгівлі не буде.
Сказати можна все, що завгодно.
А виявилося, що від того, що він каже, в Китаї ще не налякалися, а зато фондові ринки американські вже нудить. І, відповідно, це вдарило по Штатам, навіть його риторика, більше, ніж по Китаю потенційно. Тому без європейського ринку Штати не можуть шантажувати Китай митами ефективно, бо є взаємозалежність.
Абсолютно нема чим. Безумовно.
Вони знайшли спосіб. Вони б'ють по Бразилії, вони б'ють по Індії, вони йдуть через БРІКС і розтягуючи Китай, що рятуйте своїх друзів. А ви ж не можете їх врятувати, бо БРІКС – це об'єднання експортерів, ви ж там всі конкуренти. А ринок та ключовий європейський по об'єму, а другий американський. Ну окей, якщо ми Бразилії мита вводимо, що Китай буде скуповувати товар? Не буде. У Китая власного ринку недостатньо для власних товарів.
Але для цього треба мати Європу. Тому зараз ми побачили, як Мерц скликав лідерів європейських проговорити наступне. Які питання ми кладемо Трампу на стіл, що він може взяти як власний мандат говорити, в тому числі від імені Європи, а в чому Європа йому не дає мандат, де червоні лінії?
Вам не видається, що тут може бути зона, знаєте, тонкої криги, що називається? По-перше, ми знаємо, ми пам'ятаємо, що Трамп може змінювати свою позицію іноді, ну, якщо не на 180, то щось там 170 з невеликим. А після розмов з Путіним. А по-перше, чи намагатиметься Путін, чи, ну, позиція Росії, так, намагатиметься Росія в особі Путіна, кого ще, я не знаю, хто там буде точно, вбивати клин між позицією США і Європи, це раз.
Там великий список.
Чи намагатиметься Росія переконувати Трампа, що насправді Україна, ну, Росія би залюбки хотіла би назвати нас агресором, значить, ну, знаєте, перевернути до гори дригом все, розказати, що, значить, вона хоче миру, а от така зла, нехороша Україна, знаєте, бомбить, значить, там якісь там, що вона там, бомбить Бомбас і НПЗ.
Ну, звісно, а як інакше. Дамбіт Бамбас.
Знаєте, якби, чи є оця імовірність, чи може Трамп, <laughs> так би мовити, вибачте за метафору, пасти <laughs> жертвою риторики в черговий раз?
Ну, я думаю, що він скоріше засне від путінських лекцій.
Це якщо про половців.
Ну, так у Путіна все з печенєга в половці починається. Ну, тобто ви в нього запитаєте, що вчора їв, він скаже, я їв, тому що...
Так.
Взагалі, це дуже цікавий випадок, який будуть вивчати ще не одне десятиліття, як в путінській психопатичності поєднується з одного боку абсолютно параноїдальність за своє життя. Я думаю, Зеленським, до речі, зустріч складно організувати не тільки через те, що він вважає, що це приниження, нелегітимний, нелегальний.
Угу.
Да Путін нелегітимний, нелегальний, бог зна скільки. Не про це. А він і зустрічався раніше і може зустрічатися. Він і Порошенка називав нелегальним, тому що Майдан же переміг.
Ну так.
Але зустрічався. Про інше.
В нього всі нелегальні, крім Януковича.
Мені здається, ну да, то легітимні всіх легітимних. Що Путін з таким параноїдальним страхом за власне життя, коли він там з винищувачами літає, коли він зустрічається з лідерами за столом втричі більшим, ніж у вас з вами, просто щоб дотягнутися не можна було, він може просто фізично боятися Зеленського.
Угу.
Зеленський молодший, Зеленський, ну, в нормальній формі, і відповідно він просто може взяти ручку і вігнати йому в око. І що в цій ситуації робити? Саджати Зеленського за те, що він міжнародного злочинця вбив? Ядерні ракети пускати на Вашингтон? Зеленський герой для всього світу. Третя світова війна не допущена.
Абсолютно, абсолютно. Абсолютно. Зеленський на першому місці обійшов, значить, обходить у Штатах папу Лева, так? Зараз він другий поки що.
Йому можна буде одночасно, причому провести інтронізацію нового папу головою генсека НАТО і залишатися пожиттєво президентом. Жартую, звісно.
Звісно, ми жартуємо, абсолютно.
Але зрозуміло, що Людина, яка настільки параноїдально боїться за своє життя, де стягується майже рівнозначна кількість ППО, як в районі Москви, стягується у нього тільки навколо однієї дачі, то він може боятися просто зустрічі з Зеленським, бо він не знає, а що буде.
Угу.
Ну, Путін – це той, хто організовував замахи на Зеленського. Тобто він же ж трішки співміряє, як би він діяв, а що би він би робив.
Угу.
А він же спецслужбіст.
В мене є інша версія, вона менш, вона без ручок і очей, але я думаю, що він спецслужбіст, і я думаю, що там дуже сильна, і це, в принципі, підтверджується прямо, не прямо, що в Росії дуже сильна оця психологічна школа, знаєте, оці всі їхні там, я не знаю, НЛП, не НЛП, але психологи доволі сильні, і я думаю, що Путін обирає візаві ще й виходячи з того, наскільки він, як правильно сказати, російською внушаємий, так, ну, здатний до, податливий, так, до впливу, так.
Податливий. Податливий до впливу. Ну, з Трампом дуже легко. Там його психотип і темперамент вчитуються як рентген на лампу стоватку. Там особливо шукати не потрібно гачків, вони всі на поверхні.
Угу.
Тому він його купує, власне, золотими горами. Проблема в тому, що для Путіна, що вони два діда з ХХ століття, перепрошую, ніякої ейджизму, а які один з них аналоговий, а інший цифровий.
Угу. Оце факт.
Тобто вони абсолютно, ну, тут я думаю, що не складно здогадатися.
<laughs> Хто аналоговий? Ну, Путін, так, він не залазить в інтернет, да?
У нього там стара версія операційної.
Угу. Ламповий унітаз в нього. <laughs>
Я не знаю, може в нього там просто в класичних російських традиціях він у дворі взагалі стоїть весь.
Можливо. Чемодан, там лежить чемодан.
А так у нього валізка ставиться у дворі, ширмочка.
Валіза ця. Валізка. А, да.
Ладно, повертаючись від жартів, все-таки Путін мислить 18-19 століттям, хоча народився в 20-му, а Трамп все-таки людина 21-го. І Трамп про гроші, а Путін про свої галюцинації історичні. І тому Трамп йому пропонує, давай разом заробляти, да кинь ту Україну, ми знайдемо ти ще один спосіб.
От власне, ви самі перейшли до теми грошей, і в мене, ми це питання трохи, я відсуну трошки завісу, ми це питання з паном Олегом побіжно так у гримерці перед ефіром переговорили, але зробіть вигляд, що ви його не чули. Чи не буде використано Дональдом Трампом? Ну, тобто, людина досягає успіху, певна ситуація, певний шаблон, певний прецедент приносить успіх. Чому би цей успішний досвід не повторити? Зангезурський коридор, вирішення, укладення угоди між Вірменією та Азербайджаном, фактично полягає в чому? В тому, що США бере в оренду, чи там концесію, як це правильно сказати, так, на 99 років. Оцей коридор, так, ну, вузький, то, як правильно сказати, смугу, так, дорогу.
Дорога. Да, смуга.
От. Чи не буде Трамп принаймні пробувати, намагатися Чи має це сенс з його точки зору, як ви вважаєте? Ну, умовно сказати, беремо, значить, США бере, тим паче угода про ці корисні копалини є, рідкісноземельні метали. Ми беремо в оренду, значить, тимчасово окуповані території України на, там, не знаю, 49-99 років. Тим паче, що 49-99 десь воно звучало вже в інформаційному полі.
Угу, раніше.
Дивно, правда? 49-99, два типових таких терміни довгострокової оренди. А далі вже будемо вирішувати, що там по закінченню наші нащадки.
Це просто американська девелоперська школа дипломатії.
Абсолютно, абсолютно. Чи може бути таке?
Може бути з боку Трампа. Я певен, що буде.
Може бути все що завгодно, так?
І певен, що буде. Бо це їх модель. Чому я кажу девелоперська школа? Бо 49-99 років зазвичай зустрічається, коли йде мова про майно, землі під забудову.
Угу.
Але з російського ж боку інтереси інакше. Чому я кажу, що Трамп про гроші, а Росія ж про місіанство і про знищення української державності як такої.
Це моє наступне запитання.
І Трамп каже, я поверну тебе в G8, буде G8. Знімемо санкції, будемо разом заробляти, буде все чудово. А по Україні, ну, облиш, ну там щось залишиться тобі, але давай вирішимо, це ж другорядно.
Щось вирішимо, так.
А Росія каже, ні, ми будемо торгувати дуже чудово, але віддай Україну нам.
Але українське питання.
Він каже, не можу. Він каже, ну тоді ми не зможемо торгувати, бо нам треба земля. Він каже, да я трильйони вам дам. Бо для Трампа влада – це інструмент збагачення. Тому свій коін створюється, тому телеком різний і так далі.
А для Путіна влада – це інструмент розбудови імперії.
Зараз абсолютно. А гроші для нього – це інструмент для утримання влади. І тому Трамп йому каже, я тобі гроші, він каже, да я тобі сам грошей відсиплю. Мені влада необхідна. А той каже, а мені гроші треба, щоб владу тримати. Вони на різних мовах спілкуються. Навіть по максимуму, якщо один іншому запропонує, вони не стикуються, вони в різних операційних системах знаходяться.
У нас хвилина. Хто може бути таким перекладачем з мови Трампа на мову Путіна? Хто? Європа, або Україна, або українська, не знаю, крилата ракета.
А тільки мова сили. Бо Росія розуміє тільки мову сили. Ну, завжди потрібно з усіма говорити, але якщо люди розуміють тільки мову сили, тільки мову сили. Я думаю, що Трамп до цього прийде. Питання лише в тому, в якому стані він підійде до цього моменту, бо зараз Росія, перш за все, в інтересах Китаю, який є видоздувачем, розвалює трансатлантичну єдність і послаблює Трампа, який зараз прямує в пастку внутрішньополітично. А оце вже може бути пізно, коли Трамп зрозуміє, що він зробив, коли в нього вже не залишиться ресурсів, щоб діяти інакше.
І головне, в якому стані Україна доживе, дай Бог нам всім, до цього моменту. Пане Олеже, я вам дуже дякую. Ви знаєте, в мене є розумні гості, цікаві гості, розумні, цікаві. Так, щоб ще з гумором, ну це взагалі супер, дуже ціную.
Дякую. Навзаєм.
Глядачі навіть це знають. Гості студії сьогодні це Олег Саакян, політолог і співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості, за що ми йому дуже дякуємо. За те, що ви були гостем і розбудовуєте платформу.
Навзаєм.
Ну, а